Слава Україні! дев'яносто п'ять захисників повернулося з полону Росії. На Хмельниччині за добу втопилося чотири людини. У нас є п'ять хвилин на головне. Ще дев'яносто п'ять захисників звільнені з російського полону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Усі звільнені цього разу чоловіки, вісімдесят вісім рядових та сержантів, семеро офіцерів. Серед звільнених з полону сорок дев'ять воїнів Збройних сил України, один нацгвардієць, десять військових моряків, семеро із сил територіальної оборони, п'ятеро прикордонників, двоє із Державної спеціальної служби транспорту і один оборонець із добровольчого формування територіальної громади. Також двадцять три оборонця Маріуполя, із них тринадцять оборонці Азовсталі. сорок один воював на Донецькому напрямку, по дев'ятеро на Луганському та Запорізькому, по троє на Херсонському та Харківському. Більшість із них знаходилися в полоні країни-агресорки із дві тисячі двадцять другого року. Також серед звільнених є оборонець, який вважався зниклим безвісти. Хмельниччина у скорботі. Сьогодні громада попрощалася із захисником Левандовським Андрієм Миколайовичем тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. На початку війни чоловік прийняв рішення стати на захист батьківщини. чотирнадцятого липня під час бойового завдання воїн загинув на Харківщині. Поховали хмельничанина на новому кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. У селі Жванець Кам'янець-Подільського району Хмельниччини облаштували алею героїв. Там відкрили пам'ятні знаки бійцям, які загинули, боронячи Україну. Про це розповіла сільська голова Тетяна Криворучко. За її словами, двадцять два пам'ятні знаки освятили, відбулося й покладання квітів та вшанування полеглих захисників хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і слава героям. На Хмельниччині за добу втопилося чотири людини. В обласному центрі на Південному Бузі під час купання потонула п'ятнадцятирічна дівчинка. У селі Пасічна Старосинявської громади у місцевому ставку потонула тридцятирічна жінка. Також у водоймі села Кузьмин Красилівської громади було виявлено тіло п'ятдесятишестирічної жінки. У річці Случ у місті Старокостянтинів комунальні водолази дістали тіло сімдесятирічного чоловіка. Причини загибелі людей наразі встановлюють правоохоронці. Небезпечні метеорологічні явища на Хмельниччині. До кінця сьогоднішньої доби вночі та вранці вісімнадцятого липня пройдуть грози, значний дощ, шквали вітру сягатимуть до двадцяти двох метрів за секунду, місцями прогнозують град. Відтак оголошено перший рівень небезпечності, тож будьте обережними.
На гарячому спіймали наркоторговця у Хмельницькому районі. тридцятисемирічний красилівчанин раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Поліцейські встановили, що чоловік домовлявся про особисту зустріч із наркозалежними, під час яких збував заборонені речовини. Саме під час збуту чергової дози наркотиків працівники поліції затримали дилера. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Безкоштовна екскурсія до Криївки Стінка. Жителів та гостей міста запрошують поринути в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує у Криївці. Про це розповіли у міській раді. Захід відбудеться в суботу, двадцятого липня, з дванадцятої до чотирнадцятої години. Там відвідувачі зможуть ознайомитися із експонатами доби визвольної боротьби ОУН УПА та зробити фото на згадку. Крім того, під час екскурсії є можливість підтримати захисників та захисниць України. У Криївці знаходиться скринька допомоги. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше актуальних та найважливіших новин у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до нашої спільноти. А ми прощаємося та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе.